Тихесенько нічка в село прийшла, приємний відпочинок принесла. Десь світло у віконці мерехтить, то мама над колискою сидить. Турботлива, спокійна, ніжна ненька. І колискова пісенька тихенька в країну снів дитину проводжала, малеча в країні тій літала. Багато бачив там солодких снів. То був пташок весняний гарний спів. І я малий в колисці тихо спав, а спів в кімнаті ніжний твій лунав. Так часто вабила тебе колиска, хоч і питань була велика низка. Дитя, яким буде твоє майбутнє? Хай буде лиш щасливе, незабутнє. Малим так шкоду часто завдавав, характер не найкращий проявляв. А ти з любов'ю все не раз прощала, день другий з пам'яті усе стирала. Від плачу вранці часто прокидався. Я бачив сльози у очах і дивувався. Чому ти плачеш? Запитать хотів. На жаль, тоді не все я розумів. Таке питання жару підкидало, і сліз в очах дедалі більш ставало. Але у відповідь лише мовчання. Так зрозуміть хотів переживання. Та лише зараз їх я розумію, їх показати в зібранні волію. Чи зможу дітям я подібне дати? Чи будуть вчинки батька пам'ятати? Не раз життя моє ти рятувала, від смерті, від страждань в ту мить спасала, навчала серед хвиль не плазувати, удари долі з мужністю сприймати. Коли тебе оненько обіймаю, твій подих материнський відчуваю, блакитні очі завжди пам'ятатиму, у них любов завжди вбачатиму. З чим порівняю чарівне волосся? Воно, немов наповнене колося. Для мене ти завжди така вродлива, прекрасна, ніжна, мила, терпелива. А руки в мозолях так дорогі, я бачу працьовиті у вісні, вони немов би золотом покриті. Завжди, завжди в сім'ї всі були ситі. Ти все найкраще ближнім віддавала і власних сил своїх не шкодувала. Важкі були недоспані ті ночі. Хто бачив втомлені блакитні очі? Твій голос крок здалеку виділяв, статуру рідну в натовпі взнавав. Для сина мама завжди особлива, прекрасна, мов улітку жовта нива.
Подяка у вірші за виховання, таке сьогодні маю я бажання. У мові слів хвали занадто мало, приблизне, щоб поняття дяки дало. Добра чимало в тебе почерпнув і настанови з часом не забув. Це так чудово мати цю людину і бути з нею поруч кожну днину. О, матері, про вас лунає ода. Вам від Творця готова нагорода. Господь про вашу жертву пам'ятає, вас в небесах вінець за це чекає. Нелегка річ доглянути дитину. Давайте краще виховать людину. Лиш вам, о матері, ця річ під силу. І посмішку чарівну мати милу. Ви не забуті у Всевишнього. О, ні, благословені будуть ваші дні. Ви їм любов до Бога прививайте. Настане час, плодів в ділах чекайте. Прийміть подяку від душі, від серця, в простоті. Прийміть його від молодих людей, від дочок та синів, своїх дітей.